Вітаю, діти! Запрошую на родинні посиденьки до хлопчика Петрика. Петрик – веселий допитливий хлопчик. У нього є чудова родина. Як ви гадаєте, скільки членів родини у нього є? Щоб дізнатися, потрібно розв'язати задачу. На столі, на тарільці лежало два яблука. Скільки яблук буде лежати на другій тарільці, якщо ми знаємо, що їх на одне більше? Якщо ми говоримо, що яблук на одне більше, що треба зробити? Додати чи відняти? Вірно, додати. На одне більше, ніж два, скільки яблук лежить на другій тарільці? Вірно, три яблука. Якщо ви порахуєте усі яблуки разом, ви дізнаєтеся, скільки членів родини у Петрика. Вірно, усього п'ять членів родини. Порахуємо, хто ж це такі? Тато, мама, Петрик, молодший брат Івасик та молодша сестричка Марічка. Разом п'ятеро членів родини. Разом із братиком і сестричкою Петрик намалював портрет тата. Погляньте, з яких геометричних фігур він намалював цей портрет. Які ви бачите геометричні фігури? Прямокутники, трикутники, квадрат, круг. Порахуйте, скільки кругів використали діти? Три. Кожен намалював по одному кругу, бо братів і сестер усього троє. Скільки прямокутників використали діти? Шість. Вірно. З яких геометричних фігур складається великий прямокутник? З двох квадратів або з квадрата і трьох трикутників. Вірно. Скільки квадратів ви бачите на малюнку? Також три.
Скільки великих квадратів? Один, два. А маленьких квадратів? Один. Отже, діти намалювали портрет тата за допомогою геометричних фігур прямокутників, кругів, квадратів та трикутників. У кожного члена родини є улюблена пора року. Спробуйте відгадати загадки та здогадатися, хто полюбляє яку пору року. Тато полюбляє ось таку пору року. Землю снігом застеляє, хуртовиною лякає. Лід водойми обійма, прийшла матінка. Зима. Отже, улюблена пора року тата, вірно, зима. Молодша сестричка полюбляє наступну пору року. Крига тане, сонце гріє, все навкруг теплу радіє, дзвінко пташечки співають, красну весну зустрічають. Брати полюбляють наступну пору року. Спека землю огортає і черешня дозріває, землю сонечком зігріто. Ось і завітало, вірно, літо. Наступна улюблена пора року – мамина. Листя жовкне облітає, злива ллє, поля вкриває, щедрі добрі врожаї – це пора несе землі. Яка у мами улюблена пора року? Вірно, осінь. Ви вже пам'ятаєте, що у Петрика тато полюбляє зиму. Який малюнок відповідає зимі? Погляньте уважно. Вірно. Сестричка полюбляє весну. Знайдіть малюнок, який відповідає весні. Брати полюбляють літо. Який малюнок відповідає літу?
Улюблена пора року мами – осінь. Її ще називають золотою осінню. Який малюнок відповідає осені? Разом із родиною Петрик ходив збирати гриби. Декілька вони вирішили залишити для білочки та борсука, які живуть неподалік від їхнього будинку. Порахуйте, скільки грибів вони залишили тваринам. Вірно, всього дев'ять. А для того, щоб дізнатися, скільки грибів вони залишили для білочки, а скільки для барсука, спробуємо порахувати. Гриб посередині було залишено для борсука. Обведемо цей гриб. Праворуч від нього гриб для білки. Поміркуйте, де праворуч? Позначимо гриб для білки хрестиком. Вгорі гриб для борсука. Ліворуч гриб для білки. Ліворуч гриб для білки. Внизу гриб для борсука. Внизу гриб для білки. Праворуч гриб для борсука. Праворуч гриб для борсука. Гриби для борсука ми позначали кружечками. Порахуйте, скільки для борсука було залишено грибів? Вірно, п'ять грибів. Скільки грибів було залишено для білочки? Вірно, для білочки вони залишили чотири гриба. Тато і мама часто розповідають дітям цікаві історії. І одного разу вони розповіли історію про те, як родина ведмедів ловила рибу.
Середній ведмідь упіймав найдовшу рибину. Вона сірого кольору. Решта рибин блакитні. Мала рибина досталася найвищому ведмедю. Спробуйте правильно поєднати кожного ведмедя з його уловом. Отже, середній ведмідь впіймав найдовшу рибу. Погляньте, де знаходиться ведмідь середнього росту. Вірно. Середній ведмідь впіймав найдовшу рибу. Мала рибина досталася найвищому ведмедю. Поєднайте ведмедя найвищого з малою рибою. Яку рибу впіймав найменший ведмідь? Він впіймав рибу середнього розміру. Ви запам'ятали, якого кольору найдовша рибина? Вона сірого кольору. Решта рибин блакитні. Які рибини блакитного кольору? Середнього розміру та маленька. Вітаю! Ви були дуже уважними. Вечорами Петрик дуже полюбляє малювати різноманітні візерунки в зошиті в клітинку. Сьогодні він хоче разом із вами намалювати ще один цікавий візерунок. Підготуйте аркуш, олівець, порахуйте клітинки і поставте крапочку так само, як стоїть на аркуші у Петрика. Ви готові? Розпочинаємо малювати. Одна клітинка ліворуч, одна клітинка вгору, одна клітинка праворуч, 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 одна клітинка вниз, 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 одна клітинка ліворуч, три клітинки вниз, П'ять клітинок ліворуч, три клітинки вгору. Який малюнок ви змогли намалювати? Вірно, у вас вийшов будинок. Затишний будинок для чудової родини. Петрику дуже приємно, що ви завітали на їх родинні посиденьки. Він вам каже до нових зустрічей і пропонує зробити гімнастику для очей. Закриваємо очі, масажуємо заплющені очі, відкриваємо очі. До зустрічі!